Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про болючу проблему в Україні – це корупція. Відповідно, було проведено дослідження з боку НАЗК і є вже результати. Ми зараз оцю статтю пройдемо, оці результати подивимось в відсотках, що там було виявлено за результатами цього дослідження. І вже окремо скажемо, як же треба боротися з корупцією в Україні. Що для цього треба зробити. Так ось, НАЗК провело дослідження, і це стосувалося корупції в Україні. Бо ця вже проблема, вона досягла такого рівня, що кожен, кожен, хто мешкає в Україні, це відчув на собі. Результати цієї корупції. І за результатами дослідження, корупція продовжує залишатися однією з ключових проблем в Україні. І ось у дві тисячі двадцять четвертому році її серйозність оцієї проблеми корупції визнана як серед громадян, так і серед бізнесу. Поряд із збройною агресією Російської Федерації стоїть ця корупція та економічними труднощами. Тобто корупція займає друге місце. Перше місце – це збройна агресія Раші, потім корупція, а на третьому місці це економічні труднощі. Ну, відповідно, оця корупція призвела до агресії Раші і до економічних труднощів. Це одна із ключових проблем, яку вже відчули все населення, вся Україна. Оця корупція, яка породжувалась і яка залишається, на превеликий жаль, в Україні. сімдесят дев'ять відсотків населення і сімдесят шість відсотків бізнесу назвали корупцію дуже серйозною проблемою для України зразу після збройної агресії. Тобто збройна агресія – це перше місце. Перше місце. Найсерйознішими типами корупції вважають політичну корупцію на найвищому рівні, корупцію у взаємодії бізнесу з чиновниками, а також побутову корупцію у сфері освіти та медицини. І тут приведений, приведений відповідний перелік Дослідження, як вважає населення і як вважає бізнес. Ну, наприклад, політична корупція на найвищому рівні. Приводиться приклад як уряд або Верховній Раді, оця корупція. вісімдесят цілих дві десятих відсотка вважає населення. сімдесят шість цілих вісім десятих оцієї корупції вважає бізнес. Корупція в бізнесі, як приклад, при взаємодії бізнесу та чиновників. Це вважають шістдесят один цілих п'ять десятих населення і сорок вісім цілих дев'ять десятих бізнес, що така корупція існує. А також побутова корупція, приклад як школи та лікарні. Населення вважає, що це є сорок сім цілих чотири відсотки, а бізнес це дев'ятнадцять цілих один відсоток так вважає. Відповідно, дослідження визначило найкорумпованіші галузі. Що ж це за галузі? Це судова система та митниця. Очолюють список сфер із високим рівнем корупції за оцінками як громадян, так і підприємців. Тобто судова система та митниця. А також у сфері будівництва та земельних відносин сорок чотири відсотки опитаних громадян стикалися із випадками корупції, що є одним із найвищих показників. Це можна порівняти до корупції на місцевому рівні, до тих чиновників, до тих депутатів, які мають відношення до будівництва, до земельних питань. Там, де працюють чиновники у виконавчих органах ради, це департаменту, управління, відділи, депутати, які представляють депутатські комісії, які займаються будівництвом, земельними питаннями, там процвітає оця корупція на місцевому рівні. Рівень довіри до антикорупційних органів знизився, проте НАБУ та САП залишаються найефективнішими за оцінками громадян та бізнесу. Ось, відповідно, цього дослідження. Понад шістдесят дев'ять відсотків опитаних вважають, що рівень корупції зріс протягом останнього року, тобто ця цифра шістдесят дев'ять відсотків. Які ж пріоритети боротьби з корупцією? Громадяни наполягають на очищенні судової системи, а підприємці акцентують увагу на реформуванні митниці. Важливою залишається прозорість у сфері гуманітарної допомоги, де двадцять два відсотки респондентів стикалися із корупційними практиками.
Ось про що наголошує результати цього дослідження. Але як же боротися з цією корупцією? Бо всі ви зрозуміли, до яких наслідків ця корупція призвела. І вже населення вважає, що це біда в Україні, і наслідки відповідні вже відчутні, як ми сказали, це збройна агресія Раші і, відповідно, економічні труднощі. Хочу вам навести один приклад. Одна людина мені сказала один із тих прикладів, як борються з корупцією в Китаї. Якщо корупціонера, чиновника впіймали, то, відповідно, він відбуває свій срок, строк в'язниці. Але там він виконує окрему роботу. Якщо взяти одну із робіт, то, як приклад, вони роблять ті дії щодо складання смартфонів. Там є окремі операції, і там треба ручной, ручна робота для того, щоб якийсь механізм впровадити в оцю систему Андроїда. І ось кінчик пальця руки, а він називається по медицині пучка, і ось цією пучкою, оцим кінчиком вони роблять відповідні дії для того, щоб окремий механізм був в цьому телефоні, і він потім вже виконував якусь функцію. І оцей чиновник-корупціонер має зробити дуже багато ось таких дій оцією пучкою, що вже в кінці зміни він цю пучку не відчуває. Тобто це дуже монотонна робота, дуже тяжка робота, і оці кінчики пальців, вони вже після зміни ніякі. Біль дуже відчутна і таке враження, що у тебе не пальці, а, якісь, а якась вата. Це один із прикладів боротьби з корупцією в Китаї. Це розповіли мені оці моменти. Там також є дуже багато таких різних прикладів, але це один із моментів. Але що ж в Україні? А в Україні, якщо тебе майже, условно кажучи, спіймали за руку, то ти можеш заплатити залог і вийти на волю і далі продовжувати свою діяльність. І все. Тобто корупціонер вважає, що можна все порішати, тільки питання коштів. Ну це ж не боротьба. І ніколи корупція не буде подолана. Якщо тебе піймали, то в першу чергу, які мають бути дії? Це фізичний вплив, ви всі зрозуміли. Це конфіскація всього майна.
Це пожиттєве заключення. І це штамп на лобі, що ти корупціонер. Умовно кажучи, в паспорті штамп, що ти корупціонер. І ти не можеш займати ніякі посади ні на місцевому, ні на державному рівні. Ти не можеш мати відношення до бюджету, ти не можеш бути кандидатом. Ти взагалі нічого не можеш, бо ти корупціонер. І це клеймо, оця печатка в паспорті до кінця твоїх днів. І ти вже не маєш права вирішувати якісь питання на державному, на місцевому рівні. Взагалі, все твоє життя політичне завершилось. Ось такі мають бути методи для того, щоб боротися з корупцією. Більш, більш жорстокі методи мають бути, а не так, як зараз відбувається в Україні. Ось, шановні глядачі, що треба для початку робити для боротьби з корупцією. Бо вона призвела до цієї агресії Раші, до цих всіх економічних труднощів, які вже відчутні всім, всім українцям. І, відповідно, далі воно продовжує розвиватися, ця корупція, але боротьба, на превеликий жаль, не ведеться. Якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, своє бачення, ставайте підписниками і напишіть, як ви вважаєте, як же треба боротися з корупцією в Україні. Всім вам дякую і до нових зустрічей.